Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити, про що насправді співали у народних піснях. Чи справді, коли наші предки співали про коня, то мали на увазі коня, що криється під словом пиріжечок? І коли козаки просили дівчину напитися води з криниченьки, чи справді вони мали на увазі воду? Сьогодні ми будемо з цим розбиратися. Також я хочу вас попередити, що в цьому відео я буду встановлювати рекорд по вживанні словосполучення чоловічий і жіночий статевий орган, так що майте собі це на увазі. Дуже багато порівнянь чоловічого статевого органу є з тваринами, і найпопулярніша тварина для цього порівняння – це кінь. Я думаю, ви всі чули такі фрази, як «дівчино моя, напий ми коня», «пусти мене до стаєньки», «розпрягайте хлопці коні», «ой, чий то кінь стоїть». Зразу попереджаю, такі фрази не треба сприймати буквально, тому що це завуальоване прохання до дівчини віддатися.
That was fantastic.
Oh, yes.
Зокрема, історики вважають, що якщо козак хотів би справді напоїти коня, то ніякої проблеми йому самому піти до річки, до криниці і напоїти його. Так само і логічно, що якби мова йшла про воду, то дівчина би не ламалась, коли козак просить води, а вона завжди в піснях така: ні-ні, я не буду напувати твого коня.
Нащо ж ти йому давала?
Коли це таке було?
Коли було, коли коняку на поле виводили.
Ну і, в принципі, рядки наступної пісні набагато логічніше звучать, якщо враховувати, що мова таки йде про секс, а не про воду. Дівчино моя, напій ми коня, не напою бо ся бою, бо щем не твоя, як буду твоя, напою ти два, з кедрової криниченьки, з нового відра. Я думаю, що ви вже догадалися, що криниченька і відро – це якраз вже символізм жіночого статевого органу. І майте на увазі, якщо мова йде про нове відро, то це про цнотливу дівчину. Також варто зауважити, що коли дівчина все-таки напуває коня, особливо не своєму чоловіку, а якомусь козаку, який просто проїжджає повз село, то це сприймається як справжня трагедія. Пасла коня з вечора до півночі, і впала роса на мої ясні очі. Чоловічим началом також асоціювався бик і бугай. І коли мова йшла саме про цих тварин, то мався на увазі дуже хтивий чоловік. Не йди, дівчино, в поле, там тебе бугай сколе, довгою тичиною не будеш дівчиною. До речі, символ бика як чоловічого начала трапляється не тільки в українців, але і в індуїзмі. А ще цікаво, що в епоху енеоліту та в середньовіччі символом чоловічого начала були бичачі роги. <clears throat> Чоловічі статеві органи, я, в принципі, попереджала, що це буде дуже вживана фраза, також порівнювалися із птахами, такими як журавель, соловейко, півень.
Та внадився журавель та до наших конопель. До слова, толочити коноплі означало здійснювати статевий акт, тому що обробка конопель, вона потребувала дуже багато биття і тертя, і в наших предків виникали якраз от такі асоціації. Назви для статевих органів також були запозичені з рослин. Це були огірок, баклажан, кабачок,
Родичі гарбузові. Для цього потрібен огірок, баклажан, кабачок. Головне після кожного питати, а чи всі живі чи здорові?
також перчик, бурячок, колосок, кукурудза. Одним словом, абсолютно все, що хоч трохи мало подовгасту форму. Не дивно, що найпопулярнішим овочем для означення чоловічого статевого органу був огірок, тому що він, в принципі, підходив і по розміру, і по формі. І навіть зараз в деяких куточках України, коли саджають огірки, то приговорюють, хай буде стільки огірочків, як у селі хуйочків. Також у наших предків були дуже цікаві загадки, які звучали приблизно так. Покладу тверде, вийму м'яке і з кінчика кап-кап. Я думаю, що ви догадалися з контексту, що мова йде про квашений огірок. Цікаво, що коли мова йде про огірочки, то криниця і відро автоматично перетворюються в бочку. Ой, дай, дівчино, бочки, посолити огірочки. Не менш відомим словом для означення чоловічого статевого органу був перець або перчик, і навіть словосполучення «перчити дівок» означало знову ж таки здійснювати статевий акт. Окремо також слід сказати про дуб. Він взагалі мав багатогранну символіку, але в принципі дуже стало асоціювався з чоловічою силою, міццю і сексуальною енергією. Таки дуб, таки дуб, таки зелененький, таки був ночував козак молоденький. Також наші предки запозичували назви з водяного світу, особливо популярним був рак, привіт Загайкевич, а саме рак-неборак. До речі, я думаю, що багато хто з вас на цьому моменті згадав, що в дитинстві було дуже багато казок про рака-неборака, який у дівчини крав одяг, і вона мусила лишитися з ним і одружитися. Ну і в контексті, знаєте, цієї інформації, мені здається, казки набувають зовсім інакшого забарвлення. А рак дівку пощипав, козак дівку сподобав. До речі, від рака, в принципі, я думаю, ви догадалися, що походить назва певної позиції для здійснення статевого акту, яка означає ставати раком або давати раком. Ну, одним словом, я думаю, ви і без мене догадались. До речі, коли фольклористи або етнологи їздять по селах, то досі від жінок можуть почути таку фразу, як «на безриб'ї і рак риба», так що доводиться з ним спати, знаєте.
I just want to talk. It has nothing to do with mating.
Ну, це коли мова йде про те, що дуже мало чоловіків.
Мені сподобалось, як в книжці писало, що для означення чоловічого статевого органу використовують такі слова, як щука, щупак і будь-яка інша риба. Прям будь-яка інша риба. Не обернешся животом, животом ще й воронкою, я до тебе щупаком, ще й головкою. Також були популярні порівняння із будь-яким сільськогосподарським реманентом і музичними інструментами, і взагалі, мені здається, будь-якими подовгастими предметами. Це і плуг, і рало, і смичок, і стручок, і ковбаса. Ой, грай, коли граєш, коли добрий смичок маєш, як не будеш добре грати, скажу смичка витягати. Також є певна особливість і цікавість в тому, що в сороміцьких народних піснях часто чоловічі і жіночі статеві органи виступали прям самостійними персонажами, які не належали до людини. Ішла пізда по дорозі, а хуй ішов боком, пизда нахуй подивилась, а вон з одним оком. До речі, знаєте, мої батьки тільки втішилися, що в мене нарешті почав виходити контент без матюків, і я просто хочу звернутися до них. Ну, це прям для роботи. Це я брала з наукових праць, з монографій. За дослідженням докторки філологічних наук Ставицької, хуй походить від слова хвоя, що означає гострий колючий предмет. І, щиро кажучи, мені дуже взагалі сподобалось, як вона описала слово хуй і його значення для людини. З вашого дозволу я зараз зачитаю. А в принципі, заперечити мені ви не можете, бо я тупо говорю в камеру, тому я все-таки зачитаю. Хуй у всьому розмаїтті онтологічних та лінгвістичних функцій мислиться як фалос, те універсальне, що означає людське життя, певний символічний об'єкт, який відіграє надзвичайно важливу роль у житті людини відповідно до психоаналітичного ототожнення органа з людським «я». Втрата хуя рівнозначна втраті власної ідентичності, а це страшніше за смерть, бо під час своєї смерті людина не присутня, а знищення власного «я» уявляється як страшенна катастрофа. Уявляєте, скільки котів по всьому світу пережили втрату власної ідентичності? Що стосується жіночої статевої сфери, то вона завжди уявлялася як щось дуже потаємне, потойбічне, як якийсь зв'язок між світами, що, в принципі, і не дивно, тому що з жіночого лона народжувалася дитина. Одним із найпоширеніших символів є банальна дірка і будь-що, що має отвір. Ми вже з вами говорили і про криниченьку, і про бочку, і про ведро. В принципі, дірка – це було якесь найпопулярніше. І ти дівка, і я дівка. Чого в тебе більша дірка? Мене хлопці сподобали, більшу дірку продовбали. Я дуже надіюся, що ніхто не буде вирізати ці моменти поза контекстом. З рослинної символіки чи не найпопулярнішим була капуста, тому що вагіна схожа, в принципі, візуально на розрізану капусту. Ходять хлопці до мене, широкая у мене, широкая капусниця у городі у мене.
До речі, у багатьох сороміцьких піснях зайця б'ють за те, що він поїв капусту. І я думаю, вже не складно догадатися, що заєць символізував чоловічий статевий орган, а капуста – жіночий статевий орган. Також однією, і, до речі, з дуже милих назвою для жіночого статевого органа була куна або куночка. Вона походить від слова куниця, такого маленького пухнастого звірятка. Менш миле порівняння жіночого статевого органа, мені здається, з куркою. Ой, їхав, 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 та до мене не заїхав. В мене сіни, в мене хата, в мене курка волохата. З рослинного світу також вживалися такі назви, як вишенька, яблунька, петрушечка, м'яточка, але до слова дуже часто додавався прикметник кучерява. Я думаю, що наші предки мало знали про депіляцію. Також для нашого фольклору було притаманне порівняння жіночого статевого органу з борошняними виробами, такими як пиріжочок, пампушечка, паляничка. Ой, взяли стару бабу, поставили раком, дивилися в пиріжечок, чи з сиром, чи з маком. В принципі, в книжці писало, що це співали на Прикарпатті. Я, до речі, сама з Прикарпаття, але клянуся, такої пісеньки я ніколи не чула. Ще одним борошняним виробом був корж, який молодь використовувала на Андрія 13 грудня, зараз вже 30 листопада, якщо я не помиляюся. Дівчата разом збиралися, випікали той корж, а потім вони його підвішували під стелю, і хлопці намагалися вкусити його без допомоги рук. І якщо їм це вдавалося, то їх вважали, такими вправними. Якщо їм це не вдавалося, то затюкували тих нещасних. І під час цього ритуалу вони співали відповідні пісні, такі: «Їде пан Кочержинський до пана Кочержинського, пана вітати, коржа хватати». Хоча, якщо пан пану хватає коржа, дуже важко уявити, що там малося на увазі. І, на мою суб'єктивну думку, наймиліша назва для означення жіночого статевого органу – це пташка, пташечка, птичка. Дуже мило звучить. Ой, то мене покарали за одну дурницю, що помацав я за пташку одну молодицю. Однозначно, ця пісня не пройшла випробування часом. Але все-таки найпопулярнішими словами для жіночого начала були все-таки відро і криниченьки, які ми вже згадували. Також ми вже з вами говорили про те, що нове відро символізувало цноту. І цноту символізувало не тільки відро, але і калина. І такі словосполучення, як зробити калину або здобути калину, означало фактично акт дефлорації дівчини. Також цікаво, що не тільки калина, але й червоний колір на весіллі символізували дівочу сексуальну енергію і, знову ж таки, цноту. Тому короваї часто могли прикрашати різними червоними стрічками, а на стіл подавати червоне вино або настоянки з червоних ягід.
Ну і нарешті ми поговоримо, як наші предки називали сам секс, і мені здається, що тут дуже багато сюжетів, дуже багато слів, дуже багато словосполучень, бо фактично все, що оточувало людей, вони наділяли якимось еротичним змістом, любі сільськогосподарські роботи, косити, змолотити, журнувати, вони все це наділяли сексуальністю. Ой, на трави зелененькі впали буйні роси, прийди, любко косарику, відклепай ми косу. Також окрема група слів була пов'язана з будь-якими фізичними рухами, там їхати, возити, колесати. Як була я мала-мала, колесала мене мама, як начала підростати, стали хлопці колесати. Колесали мене хлопці то в решеті, то в коробці, то в решеті, то в овсі, колихали хлопці всі. Науковиця Ірина Ігнатенко каже, що коробка тут виступала жіночим статевим органом, і я, знаєте, трошки задумалась, а чим тоді виступало решето? До речі, невеличкий офтоп, більшість інформації я брала з книжок і подкастів саме Ірини Ігнатенко, і я дуже вас закликаю, якщо ви хочете дізнатися більше про сексуальність своїх предків, то ці книжки саме те, що треба. Там дуже багато різної цікавої інформації. Також секс означали такі слова, як телепати, товкти, трясти. І знаєте, коли я читала цей блог, я була трошки в шоці, тому що, виявляється, я знала один віршик, який означав секс. Лізла кітка на горище, наздогнав її котище і притиснув до драбини, тріс її півгодини. Я не знала, що в 6 років я розказую всім навколо про секс.
Huh?
Також секс позначали слова із музичної сфери, такі як співати, грати, вигравати. І я думаю, вам добре ці слова відомі в тому ж таки значенні, тому що ви хоч раз в житті чули про те, що грати, вигравати, ну, мова йде про секс. Ще були такі словосполучення, як вертіти дірку, вимести сажу, клепати косу, виорати присадибку, вкритися ногами, даватися обійматися, дотулятися до стегна, загнутися у фартушки, подерти фартушок або сорочку. Ой ті хлопці молоденькі, хлопці як ведмеді, та роздерли дівчинонці фартух напереді. Ще цікавим словосполученням на означення інтимної близькості було просити або питати рота. Ой, зацвіла черешенька понад самий плотик, то так хлопець ротик просить, як молока котик. Недавно мала можливість потрапити на допрем'єрний показ балету «Тіні забутих предків» з подальшим обговоренням, і там один студент спитав режисера, а чому настільки все сексуалізовано, на що Режисер відповів, що ну насправді наші предки і були такі, вони ну були дуже еротичні, якщо так можна сказати. І я, в принципі, з цим повністю погоджуюсь, тому що потім, ви всі знаєте, був Радянський Союз, де сексу не було, і нам фактично зараз заново доводиться відкривати для себе всю цю сексуальність, що я вас і закликаю робити, досліджувати історію української сексуальності, ну і відкривати власну. А ще не забувайте донатити на ЗСУ, тут в описі під відео є, до речі, банка, на яку ви можете задонатити. Ну і, звичайно, лайкайте, пишіть свої коментарі, яке слово вас найбільше здивувало, ну і підписуйтесь, тому що перша 1000 підписників дуже важлива з об'єктивних причин. А якщо вам прям дуже сподобалось і ви хочете підтримати мене, то під цим відео є посилання на BuyMeACoffee. Все, всім па-па!